І так, ми повертаємося до студії, і зараз у нас традиційна рубричка «Гість на чашку кави». І сьогодні з нашими гостями ми будемо говорити про героя Радянського Союзу, який народився саме у Хмельницькому, про Володимира Вайсера. Відомі та невідомі факти ми обговоримо сьогодні з нашими гостями, дослідниками саме Володимира Вайсера, можна так сказати.
І сьогодні дійсно дослідники у нас в студії Вікторія Ковальчук, учениця 11 класу НВК №10, і вчителька НВК №10 Oksana Юхимович. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали. І одразу ось дослідження, та, ви досліджуєте життя і родичів, життя Володимира Вайсера, героя Радянського Союзу. Взагалі, що спонукало, які, можливо, події передували тому, що ви почали займатися цією справою?
Дякую. Справді, історія Вайсера є дуже таємничою. Хто такий Вайсер, сьогодні можна запитати практично кожного, і я думаю, 90% людей вам не дадуть відповідь, хто такий Володимир Вайсер. А десь приблизно в 2000 році випадково в музеї нашого навчального закладу ми виявили, що Володимир Вайсер є випускником нашого навчального закладу. Він закінчив 10-ту школу в 1939 році. Тому безпосередньо не говорити про Вайсера, або кому ж тоді говорити про Вайсера, досліджувати його, якщо не учням 10-ї школи.
Навіть так.
А ще
Оксана Антонівна, ви зараз сказали, що 90% не відповіли б, хто такий Вайсер. Чесно зізнаюся, я, мабуть, відношуся до тих 90%.
Тих 90%.
Я чув про Вайсера 100%, але відповісти, що це за людина і яке досягнення його, тобто я б не сказав.
так от у нас є така дуже цікава учениця Вікторія Ковальчук, яка 11 років кожного ранку і після обіду ходить до школи, до рідної 10-ї, вулицею Володимира Вайсера.
Вулицею Вайсера.
Та? І коли минулого року я її запитала, Вікторія, ти знаєш, хто такий Володимир Вайсер?
Ага.
Вона мені відповіла, що, на жаль, ні. І внаслідок просто свого характеру вона сіла, почала шукати в інтернеті і виявила, що інформація, яка є в інтернеті, настільки суперечлива, настільки не відповідає дійсності, що вона просто вважала за потрібне, що треба взятися і довести до кінця справу опису біографії Володимира Вайсера.
Ну, перш за все, хоча б для себе дізнатися.
Ну, все так не випадково. Постійно кожного дня до школи вулиці Вайсера ходити.
Так, постійно бачиш це.
І які ж, власне, ну, що найцікавіше, які факти ти дізналася?
Так. Справа в тому, що дійсно про Вайсера було надзвичайно мало інформації, враховуючи, скажімо так, велич цієї особи, те, що він є єдиним героєм Радянського Союзу, який народився в місті Хмельницькому, і настільки мало інформації, а що найбільше мене здивувало, що інформація була одна й та сама, повторювалася на кожному сайті, в кожній книжці одна й та сама стаття, яка просто передруковувалася з року в рік. Тобто навіть ніхто не хотів взятися за те, щоб, можливо, щось більше дізнатися чи перевірити ці факти.
І якщо от вже далі, як ми почали проводити це дослідження, ми побачили, що кожна дата, вона була, скажімо так, сумнівною, м'яко говорячи, тому що
Тобто все десь приблизне таке і не
так, і
Не конкретно.
конкретне.
якщо вже взяти той бій, в якому він загинув, то навіть, в принципі, не було чіткої дати, коли він загинув. Тобто, ну, це
Ну, варто, мабуть, глядачам сказати, що він був командиром танкової дивізії, так, якщо я не помиляюсь. Ну, я вже трішки готувався.
Він був командиром танку
Танку.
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 в танковій дивізії, так. Але справа в тому, що зрозуміло, що коли невідома дата загибелі, тому що це бій. І чи 19-го, чи 20 грудня загинув Володимир Вайсер, допомогли нам встановити, по-перше, документи, які ми маємо з архіву, нагородні листи, представлення до нагороди, ми маємо паспорт поховання, де похований Вайсер в селі Чеповичі Житомирської області. Тобто це ми знаємо достеменно.
Саме там відбувався бій, так, де загинув Володимир Вайсер.
Але там, так, на машинотракторній станції, і, до речі, подвиг, який здійснив Вайсер, він справді подвиг, тому що на танку Т-34 він знищив 5 важких німецьких танків, 3 тигри і 2 пантери. Я вам хочу сказати, що
У мене зараз такі маленькі мурашки пішли поза шкіру.
військовослужбовці можуть вам підтвердити, що це дуже серйозно, це просто нереально. І коли ми читаємо опис, наприклад, в ось цих документах, де описаний подвиг Володимира Вайсера, по-перше, зверніть, будь ласка, увагу, тому що в мене в самої холод по шкірі, оце, бачите, замальоване? Це замальована інформація про родину. На всіх нагородніх листах замальована інформація про родину Володимира Вайсера.
Тобто така інформація під грифом цілком таємна.
Прихована, так, хоча це архівні матеріали. І описується, коли людина, танк поранений, він вискочив з танка, почав шинелью і снігом гасити палаючий танк. І танк не міг рухатися, він витягнув своїх поранених друзів з танку і продовжував стріляти. Другий раз танк запалав, він вистрілив в водонапірну башню, водою загасило полум'я, і тільки після третього попадання він загинув, на жаль, згорів в цьому танку. І ви знаєте, нам розповідав однополчанин Володимира Вайсера про те, що от для нас це дивно, для людей, які вже не знали війни, що я з ним не служив. Я прийшов поповненням в заміну цих людей загиблих, але я знаю, хто такий Вайсер, тому що щоранку на перевірці починалося з того, що Вайсер Володимир Зельманович і сержант піднімався, виходив з строю і говорив, що загинув, пал смертю храбрих, Тому людина, яка не знала особисто Вайсера, вона страшенно пишається і розповідає через 60 з лишнім років про те, що така людина неординарна. І ви знаєте, дуже в багатьох джерелах, де говорять про те, що спонукало людину 21 рік, він менший, аніж ви, так, здійснити такий подвиг і так боротися. А сьогодні нам прийшов лист з Ізраїлю, в якому розповідається про те, що, виявляється, за 5 днів до своєї загибелі він отримав лист про те, що в евакуації в Туркменістані помер його батько. І він дуже болісно переживав, і він зрозумів, що втрачати йому в цьому житті більше немає чого.
Тобто
І це особистість, на прикладі якої ми повинні виховувати дітей, тому що вони повинні знати найперше, що школа закладає дуже багато в душі всього. І ми повинні вчитися на тому, що в нас є, а не на чомусь абстрактному, далекому, яке до нас не має відношення.
сьогодні ви можете більше дізнатися про героя Радянського Союзу Володимира Вайсера. Ми говоримо про життя і подвиги Володимира Вайсера з дослідниками його подвигів та життя. Це Оксана Юхимович, вчителька НВК №10, та Вікторія Ковальчук, учениця НВК №10. Скажи, Вікторія, будь ласка, а як от таке дослідження проводити насправді, мабуть, важко? Та є свої нюанси, важко таке робити дослідження.
Звичайно, важко, тому що це історія, і знайти правду, знайти ту істину дійсно надзвичайно важко. Справа в тому, нам допомогли дійсно документи, і допомагає мені те, що я проводжу це дослідження не сама. Тобто добре, що допомагає мій науковий керівник, адже на фоні цього дослідження була написана наукова робота.
Хто допомагає?
І також, як вже говорила Оксана Антонівна, ще це дослідження почалося років так 10 тому назад, коли я ще тою вулицею навіть не сама ходила, а з мамою.
А чи вдалося віднайти родичів Володимира Вайсера, чи зараз з ними зв'язок підтримуєте? Де вони, родичі взагалі зараз?
Ми ось ви казали, що надіслали, так, вам лист і взагалі спілкуєтесь, так, з родичами?
Так, це вийшло навіть, скажімо, випадково. Ми знайшли двоюрідну сестру Володимира Вайсера, яка проживає в місті Хмельницькому. Це Бетя Ісаківна, з якою ми мали навіть можливість поспілкуватися. Вона розповіла нам багато цікавого, і, що найголовніше, вона змогла поділитися поділитися інформацією щодо родини, тобто імена, які приховані в всіх документах, та й взагалі історія, тобто це точно ми знаємо, що це правда, це не щось вигадане, не якась художня доробка якогось подвигу чи щось таке.
Ми знаємо, що є також бажання створити уже музей Володимира Вайсера на базі НВК №10.
Звичайно, ми повинні знати про своїх випускників, ми повинні ділитися з майбутніми випускниками, да, і про сьогоднішніми учнями. І створити музей – це справа дуже благородна, але, на жаль, фінансово затратна. Тому з часом справді цей музей буде. Зараз у нас поки є експозиція в музеї 31-го танкового корпусу, який діє при нашому навчальному закладі. І на сайті нашого навчального закладу є віртуальний музей Володимира Вайсера, тому що про цю людину повинні достеменно знати не тільки учні нашої школи, а взагалі якомога більше людей.
Ну, до речі, є частинка цього сайту. Ви теж можете його приглянути на сайті школи, так? НВК номер 10.
Так, на сайті НВК номер 10.
Власне, ну, таке, я б сказав, дуже хорошу справу ви творите і, ну, тільки всього найкращого хочеться вам побажати. Що ще нещодавно вдалося з'ясувати, можливо, з життя?
Тобто я знаю, що зараз дослідження, воно таке діюче, і кожного дня якісь нові факти з'ясовуються.
Триває.
Ну, найперше, дізналися ми справді дуже багато і архівних матеріалів отримали, і ми нарешті встановили дату загибелі і будемо звертатися до міської влади про те, що на єдиній меморіальній дошці, яка встановлена на навчально-курсовому комбінаті, тобто де раніше була 10-та школа, дата загибелі написана неправильно. Ми хотіли би виправити цю історичну несправедливість, і ми повинні знати бодай два факти з його життя: дату народження і дату смерті, і все решта.
Так, до речі, Оксана Антонівна, у вас є портрет Володимира Вайсера, я думаю, доречно буде зараз продемонструвати глядачам, щоб бачили в обличчя.
Так, ми маємо випускний портрет Володимира Вайсера, це учень, випускник НВК номер 10 школи, перепрошую, так.
Так, <laughs> це той портрет, якого не знайдеш в інтернеті.
Це оригінальний портрет, який ми сьогодні електронкою отримали з Ізраїля від родичів Володимира Вайсера.
Тобто, а в Ізраїлі зараз які родичі проживають?
В Ізраїлі зараз внучата племінниця і подальше покоління. Його рідна сестра похована в місті Хмельницьку. Тобто реально дуже близьких коренів у нашому місті вже немає. І ми спілкуємося з трьома людьми. Це от з цією двоюрідною сестрою, внучкою і комсоргом цього танкового батальйону, близьким другом Володимира Вайсера, це Семеном Цвангом, письменником, який теж проживає в Ізраїлі.
Двоюрідною сестрою.
Ну, досить ґрунтовно ви попрацювали і <laughs> хороші зв'язки з родичами налагодили, друзями.
Тобто, але справа в тім, що ми повинні це робити, ми повинні знати, тому що історію творять люди. І якщо розповідати абстрактно про якусь війну, вона війна, це важка подія, але це лише подія. А коли одна людина і справді особистість, яка, ну, якщо людину тричі подають на звання Героя Радянського Союзу і Врешті-решт він отримує це звання.
Про особистості.
Це про щось говорить, тому що зазвичай подали до якоїсь нагороди, не нагородили, ну і Бог з ним. А, видно, подвиг такий був, що не можна було просто не нагородити, не відзначити цю людину посмертно.
Вікторія, і ще до тебе, будь ласка, коротко. Що хочеться от ще з'ясувати про життя Володимира Вайсера, чого ще не з'ясувалося? Є якийсь такий цікавий факт, що тебе цікавить найбільше?
Скажу чесно, я не вибирала нічого особливого. Я цікавлюся в загальному, і я просто не маю права виділяти щось одне. Тому що якщо я вже взялася за це дослідження, значить я вже повинна довести його до кінця. Я повинна знайти все ж таки всі ті неточності, всі ті невідповідності, які є в його біографії.
І виправити.
Добре.
Так, що найголовніше.
І виправити. Так. Дякуємо вам за розмову, за цікаві розповіді, за відомі і невідомі факти з життя Володимира Вайсера. Я нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з Оксаною Юхимович, вчителькою НВК №10 та
І Вікторією Ковальчук, ученицею цього ж навчального закладу НВК №10, ученицею 11 класу. Ми вам бажаємо, щоб ви і надалі продовжували, тримали в такому русі, в такому ж темпі всі свої дослідження і, звичайно, ділилися з нами і з нашими телеглядачами також своїми надбаннями.
Спасибі.
Дякуємо вам.
Говорили про Володимира Вайсера, героя Радянського Союзу, який народився саме у Хмельницькому, випускник НВК №10. А ми продовжуємо ранок, не перемикайте.